Доброго дня! Я би хотіла дати швидкий огляд темі, знову ж таки, з приводу шахрайства, оскільки зараз ця проблема вийшла на федеральний рівень, вже не на штат, не на рівень штату, на, на федеральний рівень. А, значить, проблема полягає в такому. Я хочу застерегти наших українців, українських біженців. Ви зараз купуєте машини, всім потрібні машини, і, власне, купівля машини пересікається з цією шахрайською схемою, про яку я зараз буду говорити. А, наприклад, ви знайшли машину онлайн, Marketplace, це Facebook сторінка, Facebook Social Media, і там є Marketplace. Ви знайшли машину, ви кажете: "Я би хотів купити цю машину, подивитися і тому подібне". Ціна дуже достойна, і власник говорить: "Окей, у мене ще два покупці, якщо ви хочете, вишліть мені чек, щоб я цю машину давав, чек, грошовий чек, а, щоб я притримав цю машину для вас", і тоді, наприклад, він каже вам: "Вишліть мені чек на сто доларів, це як завдаток, а пізніше ви вишлете мені іншу суму". Ви, наприклад, висилаєте, якимось чином оцей а, хазяїн, owner машини, чомусь вам вислав чек на набагато більшу суму, наприклад, на три тисячі доларів. Ну, ви так зраділи, і він вам говорить: "Ой, я помилився, ви покладіть цю суму собі на рахунок, а і мені заплатіть вашим чеком якусь, ну, наприклад, п'ять тисяч, правильно? Будь ласка, не робіть цього, тому що, власне, в цьому полягає шахрайська схема. А це підроблені чеки. Цей чек виявляється пустим. Як тільки ви кладете оцей підозрілий чек собі на рахунок, а одразу банк ловить оце, оскільки ви, напевно, не перший, хто це поклав, а цей пустий чек кладе red flag, червоний флажочок напроти вашого рахунку, і він блокується. Блокується, наприклад, на тридцять днів на момент розслідування. Тобто ви зробили погано, що ви це поклали цей чек, зраділи, що вам прислали цей чек. Друге, ви заморозили свій рахунок. Тобто ви не зможете користуватися, якщо у вас були гроші на рахунку. А, наприклад, на протязі тридцяти днів, а можливо, навіть і більше шістдесяти днів. Ем, ніколи не знаєш, в що воно повернеться. Тому, який би чек вам не слали, наприклад, ви повинні в першу чергу усвідомити, що це legal, легальний чек. А, як усвідомити? Важко, важко. Напевно, проконсультуватися в банк. Коли ви йдете в банк, спитайте: "От мені прийшов цей чек, він взагалі легальний цей чек?", і банк вам уже точно зможе це все сказати. А з приводу купівлі-продажу не йдіть на це. Значить, ви повинні побачити хазяїна, зустрітися і тільки тоді з ним роздрукуватися через tag office, який реєструє машину, реєстрація і тому подібне. Самі чужі чеки собі на рахунок не кладіть. Наразі все. Дуже вам дякую. До побачення.